Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, в Україні вперше за півтора року, так, з грудня ще минулого року, знизилась ціна на газ. І знизилась відчутно. Разом з тим піде зниження і інших цін, які від того ресурсу залежать. А це дуже багато чого. Принаймні повинно було б піти. Зараз розберемось, наскільки там що знизилось, як воно відбувається, порівняємо то все з світовою тенденцією в загальному, так, і розповімо, яка ж то користь буде для людей. Але перед тим запрошую вас долучитись до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку під відео. 1 020 000 людей уже то успішно зробили і тепер отримують потрібну їм таку інформацію в доступному форматі найпершими. Тож, долучайтеся ви, а я розповідаю. В Україні є дві ціни на газ. Ринкова і та, яка для людей, типу по спеціальним зобов'язанням, які держава наклала на постачальників. Всі ці спеціальні зобов'язання потім десь там відшкодовуються з бюджету, ну, тобто то майже все саме за наші кошти, але трішки по-іншому. Таким чином, ці дві різні ціни впливають на два самих найбільших аспекти життя наших людей. Перший – це на ціну за комуналку, це той газ, який ми використовуємо, так, і від нього залежить то, скільки ми платимо за ту комуналку від тої ціни і використаного газу. І другий – це ціну на все інше, тому що то газ, який продається для підприємств. А то, в свою чергу, ціна на тепло, також комуналку, хоча там їм також трішки продають по спеціальних зобов'язаннях, але то ціна на тепло, на гарячу воду, на продукти, які виготовляються, в виготовленні яких бере участь в процесі газ, наприклад, спекти хліб, так, то або електрика, або газ. І таким чином зниження ціни в іншому спектрі повинно знизити ціну на ці всі продукти. Вперше з грудня місяця минулого року ця ціна пішла нарешті вниз. Це означає те, що підприємствам газ буде продаватись дешевше. Наразі ціна для підприємств 15 гривень 45 копійок в цьому місяці. Порівняно там майже з 17 гривнями в попередньому. Тобто бачимо, скачок дуже швидкий і, надіюсь, така тенденція буде і надалі, тому що Україна заявила, що вона повністю перейшла на свій газ. Но тут є якась доля обману, як на мене здається, чи ні, чи просто якісь такі технологічні процеси, чи то в Україні все так.
Газ в Україні без ПДВ 13 гривень 45 копійок. Газ на європейському ринку без ПДВ 12 гривень 30 копійок. Тобто закупити газ десь в Нідерландах дешевше виходить, чим українці продають своїм же українцям власний видобутий. Ну, якась така тенденція. Ви скажете, до чого тут 15, до чого тут 13, що, поскільки буде людям, поскільки ж буде цей газ людям? Компанія «Нафтогаз», а це найбільший постачальник газу в Україні, 96% споживачів саме запитані від неї, отримують газ по 7 гривень 96 копійок. Так? І компанія заявила, що така ціна до кінця року буде. Оце те, що я казав, спеціальні зобов'язання. Тобто людям по 7 гривень 96 копійок буде і надалі. Ну, принаймні до кінця року. Буду надіятися, що і потім вона не зміниться, хоча за цим активно спостерігаємо, як тільки буде щось мінятись, відразу вам розповім. А для підприємств вона кожен місяць різна, але в цьому місяці почала стрімко падати. Надіюсь, що така тенденція продовжиться і надалі. Ціна буде падати для підприємств, а підприємства, в свою чергу, будуть знижувати ціни на продукти, щоб людям було то доступніше, щоб люди могли більше собі закупити за такі невеликі заробітні плати і пенсії. Так. Тож, на каналі Народна Думка активно це все розбираємо, спостерігаю, вам розповідаю. До нових зустрічей на каналі, дорогі мої глядачі.